Відразу після того, як ми пройшли через перший ет, що втілює в собі базову силу матеріальних проявів і формує фундамент нашого життя, ми входимо у другий ет рун – магію трансформації, таємниць. Це той етап проживання рун, через який ви проходите у готовності до усього. Другий ет рун – це той час, коли ми вступаємо в глибинну фазу трансформації. І це вимагає від нас найбільших зусиль. Це той період, коли життя починає кидати вам виклики і йде проживання болісних процесів, і це може бути досить важким. Ви маєте переглянути свої уявлення про світ, свої стосунки, свої переконання. І цей час рунічні енергії другого ету запускають ті процеси, які і будуть спонукати вас до перетворення. Біль, криза, хвороба тіла, проблеми в стосунках, на роботі – все це може стати каталізатором для виходу з застою, для виходу на той шлях, який є шляхом вашої істини. Цей етап є найскладнішим у психологічному сенсі, адже саме через кризу ми можемо змінити глибокі внутрішні програми, стійкі програми. Тут і страх підніметься, і невизначеність, розчарування, але це все необхідно. Тому на цьому шляху багато хто може спіткнутися, спинитися, але без нього неможливо досягнути нових рівнів свідомості і отримати нові результати. Саме у другому еті рун ми входимо в фазу, де йдемо десь і наосліп через темряву, але світло є, обов'язково є. Тому цей шлях хоч і найважчий, але він важливий. І давайте розглянемо, як руни цього ету, цього етапу впливають на нас і взаємодіють одна з одною. Отже, дев'ята руна Футарку і перша руна другого ету, руна Хаґалаз, руна руйнування та очищення, яку багато хто боїться, і не дарма, адже Хаґалаз – це руйнівна сила, це втілений хаос. І дана руна приносить очищення через розпад старих форм, структур. Це період, коли ми зіштовхуємось із невідомим у собі, у світі, з тим хаосом, який стає передумовою для нового початку.
Ситуації, де ми повинні вийти за межі власного досвіду і прийняти всі зміни. Хаґалаз закладає основи для всіх наступних рун, адже наскільки ви зможете звільнити отой свій потенціал, оту закладену енергію, яка згодом буде спрямована в конструктивне русло, от настільки далі і потужно піде процес змін. Наступна руна Наутіз або Наут, руна, яка кардинально відрізняється від Хагалазу. Руна обмежень, руна структури і дисципліни, руна терплячості. І ця руна зустрічає нас з нашими потребами, обмеженнями, труднощами і показує, де ми не можемо рухатись вперед без внутрішнього росту, де потрібно шукати додаткові ресурси, що нам насправді важливо. Тут і про боротьбу з самим собою, і про адаптацію, і про гартування сили. І Наутіз дає розуміння, що десь ми повинні пройти через обмеження, аби мати змогу перейти у наступний етап, у свою Ісу, руна Іса. Це руна заморозки, паузи, стабільності. Це заморожений час, це необхідність обдумати весь пройдений шлях і викристалізувати отой набутий досвід, зупинитись і оцінити наші досягнення після відчуття свого хаосу, руйнацій, розуміння обмежень і потреб. І вона нагадує про важливість тиші паузи. Іса може бути символом моменту тут і зараз, і можливістю заморозити свої емоції, і про те, щоб дати собі час для рефлексії, і для того, щоб відчути свій внутрішній стержень, своє «я», «я єсмь». Це період глибокого внутрішнього самоусвідомлення. І дана руна, вона нам дає змогу відчути себе істинно. Руна Єра, серединна руна усього футарку, руна циклічності і врожаю. І Єра приносить благословення нашого урожаю, вона про завершення циклів. І після обмеження відчуття свого «я» ми прийняли час для внутрішнього спокою. І Єра дає нам розуміння того, а які ж результати ми отримуємо у своєму житті. Це символ часу збору плодів. Це руна часу.
Благополуччя. І Єра, вона не дає нам миттєві результати. Вона дає нам розуміння того, а що ж потрібно зробити для того, щоб, щоб отримати свій урожай. Ми переходимо у руну Ейваз. Ейваз – це розвиток, це трансформація і смерть. Це необхідний рух до зростання, подолання меж, це пізнання своїх страхів і вміння відрізняти справжні страхи від навіяних. Ця руна веде до сильних змін, дає нам здатність розширити свої горизонти, зустрітися через певні ситуації, наші власні ілюзії, і зустріч з ними дає нам можливість пізнати свої підсвідомі обмеження і подолати їх. Сказати їм: я тебе бачу, я тебе приймаю, і я тебе не боюсь. І з цими усвідомленнями із руни Ейваз ми переходимо у руну Пертра. Пертра – це магія і таємниці, невідома, можливості, шанси. Це той період, коли ми стикаємося з глибинними питаннями життя, і нам відкривається невидимий потенціал. Це здатність побачити приховане в собі. Це руна магії і народження, нові знання, розкриття таємниць. Із руни Пертра ми переходимо у руну Альґіз. Альґіз – це благословення і захист вищих сил, охорона і внутрішня сила. У цій руні ми відчуваємо підтримку наших янголів, і ми отримаємо свій спокій і гармонію. Альґіз нам допомагає переосмислити увесь пройдений шлях і зорієнтуватися, а що ж робити далі? Скільки ми хочемо залишатися у своїй стабільності, яким чином зберегти досягнуте і що варто зробити наступним кроком. І от останній крок, восьма руна другого ету, Соулу, Совіло, руна сонця, руна живої енергії, життєвого світла. Це час просвітлення. Це період, коли ми відчуваємо усю енергію свого єства і готові до нового початку. Це кульмінація отого процесу очищення та трансформації. І живий вогонь Соулу, він випалює рештки усього, що вам на даному етапі заважає, і дозволяє ясно побачити своє життя, себе у всій красі. Ну і перші результати ми отримуємо на проживанні саме руни Соулу.
Це і про гроші, і про визнання, і про лідерство, про ваше центральне я, вашу волю. І руна Соулу – це руна завершення другого ету, результату усього трансформаційного процесу по даному ету. Той момент, коли ми відчуваємо свою силу і свою готовність до нових звершень і до результатів. А про це буде йтись у третьому еті. Про третій ет я розкажу у своєму наступному відео.